Сьогодні буду робити масаж, такий швидкий лімфатичний масаж, який ми можемо ем, виконувати собі, наприклад, е, зранку, коли бачимо, що обличчя трошки набрякше, так, або ніби з вул, вулику спав, <laughs> або, наприклад, ввечері. Бачимо, що обличчя таке уставше, можемо так само зробити, якщо немає масажних кремів, тому що масажний крем потрібно забирати, потрібно змивати, а можемо простий, якщо це вночі, нічний крем. Зранку простий денний крем, який гарно впитується. Це буде така швидка лімфатичний, швидкий лімфатичний масаж, так? Наносимо крем. Наносимо, увага, по масажних, масажним лініям, тобто з центру до периферії, щоб нас добре скользило. Можна, ну, щоб не дуже сильно, в принципі, скользило, я собі наношу на ручку, так, щоб я завжди могла собі добирати, якщо мені потрібно. Я, наприклад, роблю це не, не на ніч, не зранку, так швидко, я роблю так, ну, щоб ну, показати, так, демонструвати. Так, що спершу робимо? Як завжди, починаємо з наших вивідних шляхів, так, які будуть все забирати. Тут у нас яремна ямка, і знизу під яремною ямкою ставимо три пальчика і проробляємо. Може трошки навіть поболювати. Пропрацювали, пропрацювали, відвели. Робимо це швидко, так, хто скільки має часу. Це коли ти не маєш часу. Це, ну, з вечором взагалі дуже гарно. Дуже гарно працюєте, зробили три-чотири рази по бокам. Далі дивіться. Наприклад, з вечора дуже гарно е, на рано буде ефект, тому що вже не буде таке набрякше, уставше обличчя. Зранку так само можна це повторити. Е, я, ну, люблю це робити швидко, без заморочок, так, тому що є різні техніки, є різні пропрацьовки. Тут ми робимо е, швидкий такий і, і швидкі рухи, і швидкий ефект, можна так сказати. Далі один пальчик зверху на ключицю заходить і ведемо у бік. Ведемо у бік. Можемо трошки на ключицю поставити пальчики і зробити таку вібрацію. З другого боку не забуваємо. Перед тим, звичайно, очищуємо обличчя міцелярною водою, так, закріплюємо тоніком, я вже це зробила. Або просто, наприклад, ну, на чисте обличчя особливо робимо, щоб воно було чисте. Далі зверху над ключичкою.
Все. Зробили. Трошки перейдемо на шию. Буквально три-чотири рухи. Що ми робимо? Що я роблю? Я е, знизу вушка, так, роблю такий, отакий рух, захоплюю і вниз вивожу. Тобто гладимо себе по шиї і вниз, і вниз. На зону щитовидної залози не заходимо. Спускаємо по м'язах грудинно-ключично-соскоподібному. Тут не заходимо, посередині ми не працюємо, ми тільки по бокам. Далі, що ми робимо? Робимо таким чином. Так, собі ще трошки візьму. Е, ребром долоні ставлю сюди. Можу трошки підтримати. І вбік. І вбік. І вбік сюди до вушка. І вбік. Далі що роблю? З вушка стягуємо все по бічній частині шиї. Стягнули. Тепер вам показую з цієї сторони, може бути краще видно. Ми так сильно не заходимо сюди, щоб так попрацювати нашу кут молодості, так? Це більше ми пропрацьовуємо або гуаша, або блейдом, от таким. Але зараз нам цього не потрібно. Тому ми не, не орієнтуємося на оце, так, щоб взяти під оце, а ми більше орієнтуємося, щоб середину, так, середня третина обличчю ми так ніби нажали, так, і відвели. Всі рухи мають бути приємними, не болючими, так, і відвели, і відвели. Тепер дивимося, там, де вушко у нас закінчується, так, ну, починається, <laughs> точніше, там, де вушко у нас починається, так, ми все стягуємо по шиї. Стягнули. І стягнули. Супер. Далі що роблю? Чоло, ручку ставимо так і поперемінно. З одної сторони на другу. Це швидке. Ми навіть, ми не пропрацьовуємо, ще раз говорю, ми не працюємо із зморшками чи з м'язами, так? Ми не працюємо в міофасціальні техніки. Просто, щоб змінити стан обличчя, щоб рідини, е, рідини, які накопилися, їх вивести.
Добре, супер. Можна ще, до речі, і ладоньками. Поставили ладоньку і наверх. Поставили і наверх. Поставили і протягли наверх. Поставили і протягли наверх. Поставили, чуть-чуть притиснули і притягли наверх. Поставили, чуть-чуть притиснули і протягли наверх. Супер. Далі, що буду робити я? Е, двома руками я ставлю і відвожу всі рухи вверх. Далі, що я роблю? Я беру початок нашої брови наверх, знизу під брівкою проходимо, витискаємо, зробили три-чотири рази. Тепер другу сторону. Дві, в бік і по шийці відвели сюди. Можна так само закрити очки і легенько так, натиснувши, відвести. От і все. Якщо ви виконали такі вправи, рухи, так, поділіться своїми результатами, що вийшло, що не вийшло, є якийсь результат на обличчі, чи немає, чи нічого не змінилося. Е, мені дуже буде цікаво почитати ваші е, коментарі, так, ваші, е, хто спробував зробити так, так, кому сподобалось, кому не сподобалось, що кому не зрозуміло, так, що зрозуміло. Е, і буду рада вашому спілкуванню. І також я, наприклад, мій, мій відгук, я дуже люблю швидкий такий масаж. Я деколи сідаю, роблю більш з пропрацюванням масаж, так, він, відповідно, займає трошки більше часу, а такий масаж займає е, менше часу. Е, відповідно, у відео я його трошки прискорю, але я знімаю пояснюючи, тому довше він е, виходить. Так? Якщо зняти відео, можливо, я і знімлю швидкий варіант, без пояснень, воно буде набагато, набагато швидше. Але коли ви вже навчитеся, це прості рухи, так, ми по масажним лініям від центру до периферії відводимо всі рідини і спускаємо на низ. Більш неважка математика, і має бути, в принципі, все зрозуміло. Все, дякую за перегляд.